Проект «Дитяча легка атлетика» було започатковано ще у дві тисячі п'ятому році. За цей час він охопив півтора мільйони дітей майже зі ста країн світу. За ініціативою Nestle в Україні та Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій з дві тисячі восьмого року проект крокує містами та областями України. Проводяться майстер-класи, семінари, які знайомлять вчителів фізичної культури, тренерів з цим проектом. Чому дитяча легка атлетика? Тому що це весело, тому що це командний дух, яскравий інвентар. Учні працюють у командах, працюють під девізом «Один за всіх, всі за одного». Метою є залучення якомога більшої кількості школярів до спорту і легкої атлетики зокрема, а також сприяння поширенню збалансованого та здорового способу життя та розвитку потенційних зірок спорту. Основний напрямок проєкту – це оздоровчий аспект, тому що діти розвивають свої фізичні якості. Проєкт розрахований на три вікові групи. До першої вікової групи належать діти віком від семи до восьми років, до другої – діти віком дев'яти-десяти років і до третьої групи – діти віком десяти-дванадцяти років. У роботі з дітьми в першу чергу увагу треба звертати на правила безпеки. Підбирати вправи дітям треба індивідуально, зважаючи на їхню фізичну підготовку. Особливим є інвентар. Він яскравий, дуже подобається дітям та вчителям, легкий в монтуванні, в демонтуванні. Його дуже легко зібрати та перенести. Інвентар безпечний. Перед змаганнями потрібна розминка. За стандартом, для роботи з дітьми необхідний майданчик сорок на шістдесят метрів. Але таких спортивних майданчиків знайти дуже важко. Отже, це може бути спортивна зала, лісова галявина, але вона повинна бути рівна, з дотриманням правил техніки безпеки. Види легкої атлетики різноманітні. Якщо це біг, то випробування пройдуть дуже швидко. Якщо це метання та стрибки, то тут вже потрібно більше часу для проведення цього випробування. Тому обов'язково потрібно звернути увагу на те, що перехід від станції на станцію виконується чітко за сигналом, який буде однаковим для всіх команд. Якщо команда пройшла своє випробування швидко, то вчитель, який працює з командою, має запропонувати дітям вправи на комунікацію, на ритм або на увагу. Перший вид дитячої легкої атлетики – це бар'єрний біг.
Ми маємо інвентар, в даному вигляді це бар'єр, який розібраний, він швидко монтується і демонтується. Вам можуть в монтуванні і демонтуванні допомогти ваші учні. Їм, до речі, дуже це подобається. Яким чином ми це робимо? У нас є підошва, Ми монтуємо дві стіночки бокові і фіксуємо нашу реєчку, планочку, відповідно на висоту. Ви можете його поставити на нижню або на верхню відміточку. Можна його ще таким чином класти, якщо взагалі з вами працюють малюки. Бар'єри ми можемо розташовувати різним способом в залежності від завдання. Яким чином можна використати бар'єр, який стоїть вздовж? Ми можемо виконувати підвідні вправи для бар'єрного бігу. Це однією правою ногою виконувати вправи або лівою. І друга вправа підвідна для стрибків у висоту способом переступання або ножиці. Ми відштовхуємось правою або лівою ногою. Звертати увагу треба на колінний суглоб ноги, яка у нас махова. Ви можете подивитися на дітей і вже зробити висновок, хто у вас правша або лівша, з якої сторони виконувати розбіг, з правої або з лівої. Перший учасник біжить, атакує бар'єри, оббігає фішку і відповідно сторони атакує правою або лівою прямою ногою, передає естафету. По команді «Руш» учасник виконує, атакує бар'єри, по прямій вертається і передає естафету. Естафету передаємо дуже зручно. Це умовна естафетна палиця. Використовуємо гумове кільце, яке безпечне, яке легко передається. І якщо вийшло так у дітей, що вони передали в тулуб або в руку, або в голову, то це буде безпечно, це не травматично. Наступна станція у нас називається швидкісна драбина. Швидкісна драбина в даному випадку розташована на підлозі. Наступаючи на ланцюжок, дитина не травмується. Довжина ланцюжка п'ятдесят сантиметрів. Ви можете його зробити самостійно. Яким чином? З утіплювачі труб виріжете на ланцюжки п'ятдесят сантиметрів і нанизуєте на мотузочку. Учня або дитину ця драбина заставляє переміщатися на передній частині стопи і нахиляти тулуб трішечки вперед, що важливо при пересуванні, при переміщенні в різних видах спорту. Футбол, баскетбол, волейбол. Наприклад, ви можете просто пересуватися, ви можете пересуватися лівим боком, ви можете пересуватися правим боком, ви можете виконувати різноманітні переміщення вперед-назад, правим боком, лівим боком. Якщо у вас дві драбини, ви можете запропонувати одне переміщення по драбині вперед, обігаєте фішку і вертаєтесь по іншій драбині. Якщо у вас одна драбина, ви можете запропонувати переміщення по драбині і повертаєтесь по прямій. В даному випадку у нас є стояки.
де ми ще й виконуємо переміщення. Ну, якщо ми знаємо, що у нас є кросовий біг, біг по пересіченій місцевості, то таким чином ми виконуємо умовне переміщення в лісі за допомогою стояків. Яким чином це виглядає? По команді «Руш» ми виконуємо оббігання стоячків і передаємо естафету. Проєкт «Дитяча легка атлетика» нам пропонує ще випробування або змагання за формулою один. Змагання за формулою один – це у нас є умовна доріжка з фішок і ті випробування, бар'єри, наприклад, або стояки, які були запропоновані на початку. Методичні рекомендації з дитячої легкої атлетики за міжнародним проєктом пропонують старт з перекида вперед. Це достатньо небезпечно, якщо ви дітей не знаєте, це може нанести травмування, то ми пропонуємо виконувати старт або сидячи ноги нарізно, тобто дитина сідає, сидячи ноги нарізно, і отримує естафету, піднімається і виконує біг. Або просто стоячи, тримаючи на готові руку, прийняти естафетну паличку. Яким це чином виглядає? Перший учасник виконує старт, оббігає стоячки. Другий учасник приймає естафету, сидячи ноги нарізно. Він піднімається і виконує випробування. І таким чином проходить вся команда на час. Ми перейшли з вами до виду стрибків. Нам запропоновані перехресні стрибки. Ми маємо килимок хрестоподібного вигляду такий. В центрі у нас нуль, у нас є один, два, три, чотири, нуль. Початок змагання або випробування починається з нуля. Вперед на одиничку нуль, два, нуль, три, нуль, чотири, нуль. У змаганнях ми можемо запропонувати різну кількість часу. Наприклад, десять секунд, п'ятнадцять секунд, тридцять секунд, в залежності від віку. Ми можемо запропонувати одну спробу або дві спроби. Зараховується результат всієї команди. Ми можемо рахувати як коло, І це буде один раз. Ми можемо рахувати стрибки, якщо це маленькі діти. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В залежності від того, який у нас вік. Яким чином це можна замінити? Можна просто намалювати крейдою. Можна це зробити з обручів маленьких, але треба уважно звертати увагу, тому що обруч достатньо жорсткий, і дитина може, якщо не попала на середину, може травмувати ногу. Для підготовки роботи на килимку ви можете запропонувати дітям підвідні вправи. Праворуч, ліворуч, вперед, назад. Тобто у вас є відповідна висота. Ви можете виконувати через дві фішки вперед-назад або праворуч, ліворуч. Це можна використовувати при роботі на уроках фізичної культури, в станційному методі, і тоді у вас всі діти учні зайняті і готуються для виконання основної вправи. Наступне випробування стрибків в довжину з місця. Ми можемо учням запропонувати два варіанти. Перший варіант – це особисті стрибки. Кожен учасник команди виконує стрибок, який має дві спроби. Записується кращий результат. Наступний починає умовно стрибати з того місця, де приземлився попередній. Записується загальний результат команди. Для більш старшого віку у нас за проєктом «Дитяча легка атлетика» запропонований вид стрибки з жердиною. У нас є умовна жердина, у нас є крапка відштовхування і у нас є бали приземлення. Тобто, відповідно, куди приземлився учасник, він має результат. Коли ви будете пропонувати його учасникам для змагань, будьте, будь ласка, уважні, тому що діти приходять непідготовлені, а особливо діти, яких ви не знаєте. Тому цей вид бажано ставити для більш дорослих і більш підготовлених дітей. Наступний вид у нас метання. Запропоновані різноманітні види метання. Відсутнє тільки метання молота, але є достатній снаряд, наприклад, який можна виконувати підвідні вправи, готуватися до метання молота. В даному випадку ви бачите інвентар, який нам запропонований проєктом для метання. У нас є метання спису, у нас є два списа. Один легкий для малюків, для дітей молодшої вікової групи. Дітям дуже подобається метати, вони називають його ракетою. І спис для старшої вікової групи. Ми маємо метбольний м'яч, вага якого один кілограм. Ми можемо теж виконувати різноманітні метання. Для підвідних вправ метання спису запропонований такий снаряд, як вортекс, який подобається дітям, коли діти його метають, і дітям дуже цікаво слухати цей звук. У нас запропоновані диски Це більш, скажімо, простіше для простішої, для середньої, наприклад, групи і для більш простішого виконання. Цей диск, вага якого шістсот грамів, для більш вже підготовлених дітей, які виконують, мають навички метання диску. На що потрібно звернути увагу, що всі снаряди для метання мають гумове покриття, тобто зроблені з достатнього такого матеріалу, який не травматичний. Метання м'яча, стоячи на колінах. Учень стає на колінах, відводить тулуб назад і виконує метання м'яча. На що потрібно звернути увагу? На супроводження м'яча руками і на положення сідниць. Сідниці повинні бути відірвані від п'ят. Тобто, якщо учень сидить на п'ятах, це помилка. Якщо у вас діти не підготовлені, ви можете виконати метання м'яча, сидячи ноги нарізно. Якщо снаряд попадає в зону метання, то його треба вернути катом, а не по повітрю.
Методи та засоби дитячої легкої атлетики можна використовувати на спортивних святах, фестивалях, майстер-класах, на уроках фізичної культури та на змаганнях.